Фармадол. Забудь про головний біль.
Як правильно вдягатися, які тренди у дві тисячі двадцять третьому році, які фасони носити і на що звернути увагу. Е, у цьому всьому нам допоможе розібратися наш експерт е, Олена Островерх, стилістка. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку.
Та, раді
Доброго
Доброго
бачити, раді
ранку. Доброго
ранку,
познайомитися.
ранку.
проходьте.
Дякую.
Да, будь ласка.
Доброго ранку.
То перше, розсудіть, це е, все ж таки колір Viva Magenta, чи ми помилилися, чи це просто малина фуксія?
Це дуже актуальний трендовий колір, але не Viva Magenta. Це
Ну, я ж і кажу, що не Віва Маджента.
А.
Ну, не Віва
яскравий
Але тре...
Маджента.
рожевий, але це дуже е, гарно виглядає на чоловіках, тому чоловіки, не соромтесь одягати такі яскраві рожеві відтінки.
Будьте як я.
Добре, тоді давайте повернемося до цієї Viva Magenta. Якщо буде зараз можливість, ми його покажемо на екрані. Кому пасуватиме такий колір? Тому що він трендовий і його оголосили кольором дві тисячі двадцять третього року. Ось він якраз у нас на екрані, бурячковий, близький духу кожного українця. Кому він пасуватиме?
Е, Валю, вам буде дуже гарно в цьому кольорі, оскільки він природній, збалансований, він і холодний, і теплий, і вам буде дуже гарно в такому кольорі. І насправді він багато кому буде пасувати.
А чоловікам?
Е, Звичайно, головне вивчити всі тренди, а потім обрати свій, який буде найбільше пасувати.
О.
Угу.
Я коли кіплю на своїх дітей, то я весь Віва Маджента, <laughs> знаєш, я тобі хочу
Ага!
Ну, звісно.
сказати. Він мені дуже пасує. Коли деколи.
А є, є якісь варіанти, кому от краще відмовитися сто відсотків, не, не звертати увагу на такий колір?
В залежності від типу, можливо, фігури, або в залежності, не знаю, можливо, вік теж впливає.
Колір очей.
Е, е,
Робота.
Борода.
Я би е, взагалі радила його для тих, хто вперше хоче одягти цей колір, е, вдягати його десь там нижче поясу або в невеликих площах. Це може бути манікюр, макіяж з використанням цього кольору, а щось таке невеличке.
О.
А біля обличчя е, це вже треба так е, бути з цим кольором на ти.
То, типу, я в тренді, але поки ще обережно, так?
Ага.
Так.
А з якими кольорами можна поєднувати Viva Magenta?
Його можна поєднувати з схожими по насиченості кольорами, з коричневим, з темно-синім, звичайно, з чорними, з такими ахроматами, які пасують до всього. І можна вдягати повністю Viva Magenta для сміливих. Це може бути брючний костюм, може бути сукня, коли ви прям з ніг до голови в цьому кольорі. Я бачу хвилювання в очах <laughs>
Ні-ні-ні,
Ігоря.
чоловіків.
нормально, ні, нормально, що.
Наступна, наступна субота, Ігор весь.
Та, я Віва Маджента, я весь Віва Маджента.
Головне на нас не закипай.
Ні-ні.
Пані Олена, а якщо розібрати, ну, якби не зациклюватися на одному кольорі, ось цьому трендовому, а зробити акцент на декілька, то на які звертати увагу і що буде користуватися попитом саме в дві тисячі двадцять третьому році?
Кольори.
Так.
Ще дуже актуальний буде колір такий лайму, він такий жовто-зелений, може бути свіжий колір.
Угу.
Безумовно, такий яскравий рожевий, зокрема на чоловіках. Це, <laughs> це просто...
Я отак буду сидіти просто.
Він дійсно дуже гарно поєднується з денімом, як ви бачите, з блакитними такими джинсами.
Ну то вже покрутися, вийде, на стільчик стань.
Як для чо-, як для чоловіків, так і для жінок.
Коломийку заспівай.
І я взагалі а, дуже підтримую ту ідею, щоб саме взимку, в холодний період і в якийсь такий не супер радісний період ми носили більше яскравих кольорів. Це підіймає настрій як людині, так і всім навколишнім.
Ну що, з кольорами, здається, ми розібралися, тому зараз ось надихаємося красивими світлинами.
А, а ми, е, е, мо- може, ще поговоримо про е, одяг. Який одяг може бути зараз в тренді?
Так.
Ну і про
Поч-,
Так?
одяг, і про аксесуари, але е, зробимо невеличку паузу і вже розберемо на конкретних прикладах, відповідно, з манекенами і з зразками.
Це, це...
Доброго ранку, вітаю вас у сніданку вихідний. Сьогодні говоримо про моду, які образи варто придивитися для себе у дві тисячі двадцять третьому році, на що звертаємо увагу. Я готова слухати.
Отож, е, вже давно є тренд на мінімалізм, на комфорт, всі ми з вами сиділи вдома. І тут, в двадцять третьому році, нас чекає теж теплий затишний трикотаж, зимовий, зручний. Це може бути такий светр разом з спідницею. Я пропоную вже знімати ці всі костюмчики, до яких ми дуже звикли, спортивні, і замінити їх на точно так само все комфортно, тільки спідницею і е, якісь трохи світліші, радісніші кольори. Це буде вам затишно, тепло і дуже зручно.
Чи варто звертати увагу на якийсь більш практичний варіант, наприклад, нитка з синтетичними складовими, чи все ж таки на натуральні волокна?
Оскільки взимку в нас мороз і треба, щоб речі нас в першу чергу зігрівали, то я дуже рекомендую, щоб в складі було трошки вовни, бажано кашеміру. Кашемір буде більш приємний до тіла. І е, зараз більше грітиме, звичайно, дуже важливо звертати, що саме в складі тканини, тому що це питання, чи ви будете потіти, чи будете зігріті.
Більше грітиме. Краще грітися. А ще, чи якщо вдасться, підійдіть до нас ближче, це текстура особлива, вона як баранчик.
Текстура така, як... Так, як букле така текстура, і цей застібка, більш спортивний стиль, до якого, знову ж таки, ми дуже всі звикли. І це такий, я спеціально підібрала цей образ для такого м'якого переходу від е, затишних, від спорту до більш вже такого трошечки зібраного.
Спорту до класу.
Оскільки, я думаю, скоро ми повернемося всі в, е, в офіси і в більш класичний е, сучасний стиль.
Угу. Ну, все ж таки, це casual варіант, але люди повертаються до роботи, а ще є свята, і тому варто звертати увагу і на інші образи.
Так. Та-та. Так, звичайно, я підготувала для вас а, святковий образ. Дуже актуально зараз є сітка і ще блиск. От всі ті а, м, якісь речі, які ви вдягали, зокрема, тільки на новорічні свята, на вечірки, ви можете їх вдягати тепер на щодень, можете вдягати їх на дні народження, і, і це буде дуже доречно. Просто поєднуйте якусь одну річ, а, блискучу, яскраву, з чимось більш спокійним. І якщо ми щось відкриваємо, щось даємо якусь прозорість, що теж, до речі, дуже актуальна прозорість буквально, з чимось закритим і більш класичним.
Хоча разом з тим штани для жінок, робіть зі мною, що хочете, але вони дуже і дуже актуальні, всіх форм, фасонів, в основному прямого крою, більш ширшого, менше облягання. І на цьому образі теж видно, як ми робимо одну частину більш такою спокусливою, святковою, а другу більш стриманою, класичною.
Угу.
І разом з тим таким чином народжується у нас стиль. І
Ой, з брюками, ви знаєте, ви мене захопили, тому що вони бувають максимально різноманітні. Зараз хтось носить екошкіру, хтось носить кюлоти, хтось носить абсолютно широкі брюки. Е, який тренд на брюки в цьому році?
А в тренді прямі брюки, прямі штани, вони можуть бути як тут, з такими защіпами. Я дуже всіх закликаю вже трошечки почати знімати, облягаючи джинси, облягаючи шкіряні штани. Це, звичайно, спокусливо, але дайте шанс новому тренду і спробуйте щось нове. Це виглядає дуже так і розслаблено, і, і стильно, і разом з тим дуже легко поєднувати такі речі, повторюсь, зі спокусливими. І ще такий прийом. Коли ви приходите на день народження, на будь-яке святкування, як правило, як правило, ви сидите. І всі фото до пояса. Тому верх у нас нарядний, акцентний, а тут ви стильні, тут, ви, тут вам зручно, а тут ви на фото такі всі святкові і виблискуєте.
Акцент наверх. О, це дуже крута порада і абсолютно слушна, тому що всі світлини дійсно у нас в більшості до поясу. Ну, якщо тут у нас прозоро, то знизу скромно.
Так, так.
Теж запам'ятала. Ну і переходимо до третього образу, він якийсь дуже особливий. А, що тут, які стилі ви поєднали і куди рекомендуєте ходити?
Я взяла на себе сміливість і вивести окремий тренд, такий, знаєте, унікальний а, тренд, про який, можливо, в світі ще не всі знають, але, повірте мені, він є. Це тренд на український етноодяг, який ми вплітаємо в повсякденні наші образи. Як бачите, тут це звичайний собі гольф молочного кольору, звичайні джинси, як звичайні, вони прямі, це вже теж дуже актуальні джинси, вони прямого крою, не завужені, прямі від, від бедра.
Без подертих е, дірочок.
Без дірок, так, без дірок, будь ласка, без квіточок <laughs> і без якихось ще ниточок. От такі.
Тобто оці всі квіточки, ниточки, блискавки, це все вже не актуально.
Це не актуально і, якщо чесно, з ним трошки важко жити в тому плані, що важко поєднувати такі речі. А вам потрібні прості, звичайні прямі джинси, вони можуть бути злегка завужені а, донизу, але загалом дуже прості. І таким чином ви можете поєднувати а навіть ось такі речі, як українська камізелька, це називається, це такий ось жилет, а, який по кольору, особливо такий теракотовий, дуже гарно поєднується саме з блакитним денімом таким.
І вам буде тепло, актуально і точно не так, як всі. От не бійтесь поєднувати такі речі.
А куди б ви радили ходити в такому образі?
Ой, я б в такому пішла, якщо чесно, не тільки на Різдво.
На Різдво так.
Чому? Можна піти в такому з друж-, з подружками зустрітись, можна піти на виставку, а, в музей, можна піти на будь-який концерт.
О.
Я би, я настільки рішуче налаштована стосовно цього тренду, що я би його вдягала будь-куди. Тому що, ну подивіться, це дуже стримано, лаконічно, е, стильно. Тут прям все в одному.
Ну, мені здається, що під такий образ можна і самому ві- вечорниці влаштувати, для того, щоб е, всі прийшли в подібному дрес-коді.
Запросто.
Ну, якщо вже якби так об'єднати і зрозуміти, що час у кожного українця зараз особливий, ми не маємо великої можливості оновлювати гардероби, але ж хочеться щось свіженьке. На що варто звернути увагу? Одна-дві речі, які обов'язково мають з'явитися в дві тисячі двадцять третьому році.
М, Як оновити гардероб? Ну, дивіться, а я так все-таки дум-, з думкою про зиму, що ще трошки нас холодно.
Так. Угу.
Е, Про літо ми поговоримо збо-, згодом. Я пропоную, як, ем, можна легко оновити ваш верхній одяг, оскільки в нас його може бути не дуже багато, але він нам набридає за декілька холодних місяців. А взяти пальто ваше і зверху накинути на плечі хустину, яка у вас є. А хустину її можна навіть буквально вирізати з тканини якоїсь теплішої, з вовни, може бути необроблений край, і ви накидаєте на плечі, і у вас оцей ефект, як нове пальто, вже з'явилось. Ось, будь ласка. Це такий, як на мене, дуже простий лайфхак. Або ще простіше, ви берете яскравий светр, можна такий, як, ем, рожевий, я Олекс-, як у Олександра.
У Олександра. Олександра Зірка нашого сьогоднішнього ефіру.
Звичайно, ви берете, наприклад, звичайне сіре пальто і накидаєте на плечі зверху на це пальто, е, <laughs> накидаєте светр, і у вас теж вже, а, такий сучасний стильний лук із кольоровим таким акцентом.
Хлопці дуркують. Олена, дякую вам. Це було неймовірно. Ми сьогодні дізналися про тренди дві тисячі двадцять третього року, як поєднувати, як оновлювати свій гардероб, маючи абсолютно невеликі кошти. Будьте сміливими, будьте щасливими і вдягайтеся красиво щодня, як на свято, не відкладаючи життя на завтра. Дякуємо вам і зустрінемося найближчим часом.
Дякую вам.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.